Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwot News. І неочікувано у нас стартанув trade-in. Час обмінювати ваші преміум танки. Тобто, що це таке? Ти віддаєш свій танк за півціни, береш із свого кармана ще півціни від танку, який ти хочеш придбати, кладеш це, і танк вуаля у тебе в ангарі. І відповідно, що така подія буде відбуватися з 26 серпня 13:00 до 2 вересня 13:00 2024 року. Що ти можеш зробити? Ти можеш віддати 6, 7, 8 рівень та отримати новенький танк до себе в ангарі. Ми поговоримо про танки, які у нас є 8 рівня, які можна здати і які можна отримати новенькі до купівлі. Відповідно, хочу вас попросити підписатись на канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш на рахунок цієї події. І заодно хочу попросити вас доєднатися до збору для ЗСУ, гідрокостюми для ЗСУ. Оголошено збір на гідрокостюми для ССО морпіхів. Ціль 130 тисяч, накопичено 14 тисяч 291 гривня. Всі звіти або якісь у вас будуть питання, ви можете задавати, ми все вам надамо. Збирає волонтер, відповідно, що він попросив, щоб ми опублікували це все. Звіт про купівлю, документи всі, будуть всі знаходитись ось тут. Тому HabWot Express буде другим посиланням після посилання на збір. Посилання буде перше на збір. І якщо ти доєднаєшся до цього збору, обов'язково напиши, від якого каналу ти доєднався до збору. Буду тобі дуже вдячний, і команда, і воїни Збройних сил України будуть також дуже вдячні. Чим швидше зберемо, тим краще, тому що наші воїни нас захищають. Давайте до обміну. Більш детально. У нас зараз є техніка, яку можна здати. Зараз я не буду все оголошувати, не буду все розповідати, тому що цей відеоролик можна розтягнути на годину, а то й другу. Зараз ви бачите акуратненький такий маленький списочок, що ми можемо віддати. Давайте, щоб було більш детально, такого без всякого сміття там поза екраном. І відповідно ось ця техніка, яку ви можете віддати. Ми можемо нову техніку придбати. Кому дуже швидко я мотаю, ви можете зупинити, подивитися техніку. Яку техніку ми можемо отримати взамін? Лев, Альпін Тигр, ВЗ-111, Т-34, ІС-6, М4А49 і так далі. Я думаю, ви бачите це все в себе на екранах. Можливо, хто ще не бачив цієї новини, залишу вам посилання на сайт. Третє посилання буде, ви зможете просто зайти самі подивитися, там прицінитися, тому що можна прицінитися, наприклад, ось дивіться, якщо я хочу, наприклад, здати техніку, прошу вибачення, тут табличка трішки пригає. Наприклад, ви хочете здати Гонсало, він коштує взагалі 12 тисяч на покупку, і 6 тисяч ви можете здати. І зможу купити, наприклад, беремо техніку, ну ми хочемо купити там, наприклад, ВЗ-111. Нам потрібно буде доплатити 5000. Тобто 5000, якщо у вас на балансі є, ви просто обмінюєте цей танк на ось цей танк, і він у вас в ангарі. Але тут вже буде велика помилка, якщо ви цей танк зміните на цей танк. І давайте зараз перейдемо до того, що нам додали новенького. Коротко розповім із особистого досвіду. Грав на кожній із цих технік. Я не страшний спеціаліст, я не страшний статист, я звичайний гравець, як і більшість гравців, які мене дивляться. Що цим я хочу сказати? Що для статиста будь-яка техніка буде ідеальна. Для статиста навіть техніка буде, якщо буде їхати МС-1 із гарматою, я не знаю, там Мауса, він все рівно буде розносити просто противника. Зараз ми поговоримо про те, що це за танки, і взагалі я розповім вам, як вони себе поводять в бою. Розпочнемо із ВЗ-111. Що таке ВЗ-111? Це китайський танк, важкий танк, має розкид гармати ой-ой-ой, який точності взагалі немає, зведення дуже довге, швидкість нормальна 50 км. Боєкомплект таке собі, є ББшка, є кумулятиви. Кумулятиви взагалі пробивають дуже погано. 270 мм, якщо не помиляюся. 270 мм, самі розумієте, що це за кумулятив, і як його їсти, і взагалі чи потрібен він. На цьому танку я відіграв дуже багато боїв, 1000 боїв ще від початку марафону. За марафон я його отримав, тоді він був дуже імбовий, його трішки нерфанули скрито, і все. Потім я про нього забувся, викупляв ось нещодавно, можливо, півроку тому, катав на цьому танку. Так, якщо немає ніяких пагорбів, тому що в нього немає КВНів, він ідеальний буде. Якщо проти восьмих рівнів, на ньому можна дуже шикарно грати, тому що в нього перезаряджання 10 секунд, будемо брати такого, заокруглювати, не буду точно говорити вам скільки там перезаряджання, але скажу вам так, що цей танк, в принципі, дуже файно грається в рандомі з восьмими рівнями. Наскільки я пам'ятаю, він був льготом. Зараз я вам точно не скажу, напиши в коментарі, льгот він чи ні. Висновок по цьому танку. Якщо його брати, наприклад, замінити його на якогось Іса 6, там, чорного забони, можна, в принципі. Потім добрати ще собі забони, купити Іса, щоб у тебе було два танчика. Але, як на мене, я б, можливо, і не брав би його, тому що, ну, розкид великий, точності ніякої немає, зведення дуже довге, кумулятив пробиває дуже погано. Це потрібно знати, як грати взагалі на таких танках. Наступний це Т-34, американський тяж 8 рівня, також був у марафоні ще у далеких якихось там 15-х, наверно, 14-х роках. Танк хороший, має хорошу гармату танку 10 рівня.
Кумулятивний чи підкольний там снаряд у нього точно не буду вам говорити, не буду брехати, але скажу за своїм досвідом, що танк в принципі був непоганий до введення техніки японської. Після того, як ввели японську техніку, танк почав дуже сильно страждати, його занерфили знову ж таки. Корпус у нього такий самий, як у Т-30, картонний, його пробивають усі. Ви скажете, що там башня 254 мм в лобі, чи навіть і більше, ніфіга її немає, тому що там є командирська башня із підняттям кришки на башні, і туди пробиваються що ББшками, що кумулятивними снарядами залітає все. По перезаряджанню гармати, там гармата дуже така неприємна, тому що зведення ніби більш-менш камельфо, перезаряджання около 12 секунд. Відповідно, що і зведення таке ж саме, дуже довго, біля 3 секунд. Але відповідно, якщо зарядити бонове обладнання, на цьому танку ще можна буде пограти, але ви будете дуже сильно страждати, що від артилерії, що від звичайних танків. Це чисто від особистого досвіду я говорю. Я не буду говорити, що там, блін, танк імба, там брати його чи не брати, не буду цього говорити. Чи взяти його, знову ж таки повторюсь, тут вирішувати вже вам. Відповідно, що гармата 10 рівня, але якщо мінус цього танку, ви більшість будете грати боїв із 10 рівнями, тому що цей танк не є льготом. І із 10 боїв ви, можливо, 2-3 бої зіграєте із вісімками, де ви будете типу в кавичках нагибати, а інші бої ви просто будете брати за щоку, вибачаю за таке вираження слова. Тут уже навіть задуматись між ВЗ і Т-34, я б, мабуть, ліпше взяв би ВЗ-111. Ну і наступний танк це М54 Ренегат. Це імба просто. Точність, маневреність, швидкість, гармата непогана, але є мінус — це командирська башня. Якщо грати, в принципі, від пагорбів, то на цьому танку можна грати доволі непогано, і можна грати від КВНів, тому що тут є 10 градусів КВНів. Непогана гармата 360 альфи, хороше пробивання, і тут уже я відразу розповідати багато чого не буду, скажу вам, що ось цей танк номер один із цих усіх, який можна взяти без роздумів. Наступний танк це ТС-5. Відповідно, що ТС-5 це також імбова ПТшка, але тут заключається в тому, що ця ПТшка або стоїть в позиції, або вона пушить із підтримкою. Гармата також 10 рівня, доволі непогана, схожа на гармату Е5, якщо подивитись по нарізки. Ну, але ж все заключається у швидкості. Швидкість танку не дуже висока, пробивання гармати хороше, маневреність або навколо себе ПТшка крутиться не дуже швидко. Єдине, що тут є, це хороше бронювання і дійсно хороша пушка. Але є така командирська башня, в яку будуть пробивати вас, ну, відповідно, що всі, і навіть сьомі рівні. Якщо подивитися в НЛД, НЛД дуже велике, бронювання там нібито і є, але якщо навіть зустрітися з цим ВЗ-111 лоб в лоб і 10 метрів стати один від одного, то відповідно що ВЗ-111, що Т-34, що Ренегат вас будуть пробивати. Особливо взяти Т-34 і М4 Ренегат, вони високі, і пробивати ТС-5 будуть що в командирську башню в клінчі. А цей танк, ну, в принципі, Боренику, можливо, ще буде рикошет, а Т-34 він пробиватиме кожною пайкою. І у ВЗ мінус тим, що він не буде пробивати ТС. Що особисто я від себе хочу сказати про ТС. ТС також непоганий танк, це танк номер 2, який потрібно брати, якщо у вас є М4 Ренегат. Якщо у вас є ці два танки, беріть ВЗ-111, а потім вже колись візьмете Т-34. Тому що дійсно цей Т-34 американський, він не такий грозний, як колись, він не такий уже, як є. Відповідно, що доступна техніка для купівлі, тут дуже великий список, я вже вам показував, але мотав, тут думаю, що вам буде набагато ліпше. І якщо подивитися в загальному на цей trade-in, можна подумати, що це якесь скутненьке таке діло, вмивання золотішка або ще щось, або просто здайте свою найкращу техніку з ангара. Для мене це не є показником. Якщо у тебе є багато премій, то щось здавати, щось купувати не потрібно. Потрібно дивитися суб'єктивно, дивитися, якщо в тебе є Chrysler KGF, наприклад, і ти хочеш його поміняти, наприклад, того ж самого ВЗ-111 або на Т-34, не міняй, тому що це буде безглуздо. Ну і де це все можна буде знайти, просто натискаєш склад чи магазин, точно не пам'ятаю. І там буде ось така перша іконка, бачите, така стрілочки, одна вправо, одна знизу вліво. І там ви зможете все це обміняти, подивитися. Є техніка, яка може бути недоступна у вас там із-за певних причин. Тут є навіть картинки, ось як бачите, давайте по порядку я вам покажу, щоб ви розуміли. Заходите ось на це вікно, наступне вікно ви обираєте танк, який ви хочете здати із свого ангару, наступний танк обираєте, який ви хочете отримати, наступне натискаєте обміняти, доплатити золото, і потім вже дивитеся, ось тут доплачуєте, там екіпаж хочете купляєте, хочете не купляєте, якщо у вас є, прописуєте кількість золота, яку ви віддаєте, тобто 4000, наступне підтверджуєте, що ви купуєте, і все, вуаля, ангар у вас, <laughs> прикольно. І танк у вас в ангарі. Ця подія буде відбуватися всього один тиждень. Я думаю, що варто подивитися, що ви хочете отримати. Відповідно, що подія не дуже потужна і не дуже така крута для того, щоб обмінювати на якісь круті танки свої ліпші преми, які у вас є в загальному. Тут потрібно думати з головою, чи потрібно воно тобі, чи не потрібно, тому що насправді, якщо обмінювати техніку Гонсало на ВЗ-111 або, наприклад, взяти якогось Т-44-100, якщо він у вас є, і обміняти на таку техніку, ну це вже буде просто капець. Можна, наприклад, взяти Альпін Тігра Забон і обміняти ось на цього тунчика ВЗ-111, але вони ідентичні, немає сенсу їх обмінювати. Ви можете, наприклад, із нової техніки вибрати там, ну, давайте подивимося, що там Ренегат той, де він?
Ось дивіться, Ренегат. Ось ми його обмінюємо. Нам потрібно, наприклад, якщо ми здаємо Альпін Тігра за бони, ми можемо всього доплатити 3500 золота і отримати Ренегата для себе в ангар. Чому? Дивіться, він дешевий, він, до речі, маневрений, він грається майже як СТшка. Він від СТшка, там навіть якщо взяти Т-44-100, він чуть-чуть повільніший. А маневреність у нього дуже крута. Ось ця башня, звісно, буде вам дуже псувати бій. Тому вам потрібно буде грати з правої сторони для того, щоб закривати цю башню і грати на маневрах. НЛД картонне, башня трішки рикошетить, корпус також рикошетить, борта також можуть рикошетити. Мій висновок з тим, що чому я записав це відео, тому що підписник попросив записати відео, що взяти. Я розповів, що краще, якою чергою брати. Це відео без крутого монтажа, тому що часу немає цим займатися, з відключеннями світла. Записуємо на бистру руку, показуємо вам ось цей сайт, багато кому не подобається це, але все ж таки ми це зробили. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися, що в загальному ліпше взяти, що не потрібно брати. На цьому я хочу вам сказати дуже дякую велике за те, що ви підтримали, подивилися, ну і відповідно написали коментар, поставили вподобайку та підписалися. На цьому я буду вже завершувати. Всім тихої ночі, до зустрічі в нових відео та на нових стрімах. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава! Україна переможе! Так і є.